Інсайдерський кит з оточення Трампа знає про дамп біткоїна і вже готується до нього. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, робив пост про китів та як завдяки ним заробляти. Так ось я залишу посилання на дуже цікавого кита, який відкриває позиції прямо перед новинами, і на фоні цього він дуже багато заробляє. Перейшли ми з вами на кита, і він зараз шортить ринок. На фоні цього ми бачимо всього лише дві позиції, але саме цікаве знаходиться в ордерах. Перейшовши на ордера, ми бачимо просто великі об'єми по біткоїну і по ефіру. По біткоїну у нього ціна входу, тобто у нього зараз позиції в ордерах це 108 тисяч 103 тисячі доларів. Нагадую, це майже 40 мільйонів доларів в об'ємі. І як ми знаємо, кити не можуть відкрити просто позицію по ринку, бо в них дуже великі об'єми, тому вони роблять такі самі лімітки, і це можна дуже легко відслідковувати, як я вам показав тільки що. Також ми з вами перейшли на trading 4 години таймфрейм, бачимо про те, що у нас тут була дуже цікава зона, дуже важлива, я би сказав, і ми в неї не закріпилися. На фоні цього ми пішли нижче, і якщо ми в цій зоні не закріпилися, як ми бачимо, ми не закріпилися, це пряма дорога до 100 тисяч доларів, бо тут зібрано багато ліквідності, ось як я це показав. Тому цей кит, і я очікую про те, що скоро біткоін падає, як нам показує тенденція, в неділю, понеділок ми зазвичай падаємо, тому вже скоро біткоін буде менше 100 тисяч доларів. А про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, підписуйся, я навчу тебе трейдити.